Сюди.
На жаль, ми не можемо е, знати, коли вони почнуть нас обстрілювати. Це саме найважче.
Немає тут повітряної тривоги і немає смисла вводити, тому що якщо це ракета, то вона долетить за тридцять секунд з того боку, да?
Немає. І, на жаль, нас постійно, майже постійно обстрілюють з гвинтокрилів.
Ну, тобто вони бачать, по чому стріляють. Гвинтокрил, це значить, він бачив приціл, по кому він навів свій кулемет крупнокаліберний або гармату автоматично. А, на вашій території, мабуть, єдина річка, да, яка тече в бік Росії.
Так.
Річка Грайворонка.
Угу.
Вона тече в бік Росії, вона впадає десь в Грайворон, протікає. Да? У мене навіть були родичі в Грайвороні, мабуть, і зараз залишаються. Я не знаю, як я буду на них ставитись після війни. Скажіть, а у вас родичі в Росії є?
Так, є родичі, але е, ні, на даний момент ні.
Ви з ними спілкуєтесь? А коли спілкувались, могли спілкуватись і казали їм, що нас убивають, стріляють, вони вірили в це?
Е, я вам скажу, що мої родичі вірили в те, що в нас стріляють.
У вас благополучно.
І мені було прикро, коли родичі телефонують навіть дуже близьким і говорять, це неправда. І я не розуміла, коли так відносяться.
Насправді, от родичі сьогодні росіяни не вірять, вони кажуть, ви самі по собі стріляєте.
Звичайно, з двору.
А от з двору, от у вас воронка, вона, ну, можна зрозуміти, куди летіли осколки до вас у двір. Якщо так подивитись, то там у нас за спиною Росія, да? От так виходить.
Так.
Тобто тільки звідти і відстань п'ятсот метрів, да? Ну, звідси півтора кілометра.
Десь приблизно так.
Тобто летіло звідти, стріляли взагалі з-за кордону, да, виходить?
Вони не перелітають кордон. Вони піднімають гвинтокрили над посадкою, і ми бачимо.
І луплять звідти, да? Стиль війни сміливих кацапур. Вони на своїй території під захистом своїх П В О висять і розстрілюють мирних жителів.
І розуміють, що бабусі і дідусі просто не захистяться від них.
Скажіть, будь ласка, вірять місцеві люди в перемогу Збройних сил України?
Вірять. Вірять. І навіть моляться за наших хлопців. Допомагають всіх, чим можуть. Потрібно кошти на машину, вони хай десять гривень, але скинуть. І вони дуже вірять. Оберемки, наскільки я пам'ятаю, подарували автомобіль нашим військовим.
Автомобіль, ну, ну вони просто класні. Здійснюється зараз якісь там, от люди ходять, приходять, росіяни сюди не ходять, наші туди не ходять. Можна пройти на той бік?
Я думаю, що не можна.
Не можна, да?
Я гадаю, що населення навіть буде боятися туди прийти, тому що ну, там може бути на кордоні все, що завгодно.
Це я нашим слухачам пояснюю, що я задав таке, може, не дуже розумне питання, тому що тут якраз був піший перехід.
Був.
Десь, щоб перейти на той бік, я тоді працював екологом, навіть не журналістом, мене якось комуністи виганяли з журналістів. Я пам'ятаю, що був скандал великий, коли потекло там з Івашковського спиртзавода, щось туди до них. І ми там на мостику зустрічалися. І я тоді ще думав, о, тут Росія, а тут крок Україна. Тобто, насправді, люди ходили вільно, одружувались, родичались, коров водили туди-сюди, товари, все, все це було.
Так.
Все це було, зараз цього всього нема і, мабуть, і не буде.
І не буде.
І не буде не тому, що не буде відкритих кордонів, не буде тому, що...
Населення, наше населення саме не захоче туди ходити.
Наталя, я бажаю вам терпіння, я захоплююсь, ну, мужність сказати вам якось мені не личить, як от мужність. Така дівчинка і мужність. Ви просто, як сказати, справжня українка. Оце, мабуть, правда.
Я бажаю всім, щоб на, насправді швидше прийшов наш мир. А нашому військовим бажаю швидкої перемоги.
Наталя побажала мені гарної дороги. І я вірю в те, що її добре серце допоможе мені сьогодні добратись додому. Щохвилини у цьому місці, до речі, як і в Золочеві, он за той посадки, де буквально менше кілометра знаходиться кордон з Росією, може прилетіти. Наталя сказала, саме страшніше, коли прилітають вертольоти. Від них дуже важко заховатись. Вони б'ють дуже потужними зарядами. І вони можуть дістати звичайну людину навіть у погріб. Ото дорога і ото кордон. Ми їдемо по кордону з Росією. Ми їдемо уже по Івашках. Тепер ми точно в Івашках. Ми їдемо по селу, яке колись було мальовничим, прекрасним, заселеним людьми, щасливими. Ми навіть не знали, як щасливо ми живемо. Там Росія. До неї дуже близько. І це я зараз говорив про піший перехід. От він в кінці цієї вулиці є остання вулиця в Івашках, яка втикається в російський кордон. Просто втикається в російський кордон. Це вже Олександрівка. Багато будинків уцілілих. Слава Богу.
Але багато і такого. Там Росія. Це господарство вже відновлення не підлягає. Там була аптека, також осколки. Вибито все, що можна вибити. Олександрівка центр. Олександрівка центр. Знаю, що багато людей виїхали звідси. Знаю, що багатьох немає. Я думаю, їм захочеться побачити, згадати своє село. Тут староста, старостинський округ очолює дуже хоробра людина, відповідальна, Абдул Міхрабов. Тут руйнацій дуже багато в цьому районі, от за цим будиночком розбиті будинки. Там лежить авіабомба. Не бачу жодного військового об'єкту. Зруйновані будинки бачу. Військових об'єктів не бачу. От спроба як-то захистити хату. Сюди прилетіло прямо в дитячу кімнату. Прилетіло прямо в дитячу кімнату. Побите. Це те, що ми бачимо з краю. Отака біда. Біда наша. Наші сусіди — наша біда.